Перука із натурального волосся з імітацією шкіри голови. Тобто ви можете змінювати проділи в будь-яких напрямках. Такі класні кудрі. Вона мені чомусь <laughs> нагадує волосся Насті Каменських, такі прямо у неї класні кудрі, але свої рідні. І хто хоче, може обрати ось такий варіант перуки, якщо у вас були такі схожі кудрі. Дивіться, як класно вона виглядає ззаду. Сіточка йде навколо чола. Ось тут просто таки тканина. Але також у ній можна зробити хвостика. Зараз покажу. Тут ви поправляєте волосся, дивитесь у люстерко і робите хвостик. У мене ще така прядочка гарна залишилася. Ось, дивіться, як класно. Такі гарнющі кучері. <laughs> Отакою штукою їх розчісувати. Або можете ще взяти гребінця ще з, щоб він такі були дуже рідесенькі зубці. Якщо ви будете звичайним гребінцем розчісати, то воно буде прямо пушисте-пушисте. Ось. Якщо такий спеціальний гребінець, то волосся буде у такій хвилі залишатися.